Ми розпочинаємо серіал «Екологія регіонів». Чи не в кожній області є серйозні екологічні проблеми, які потребують негайного вирішення? А почнемо з Донбасу. Там виробляють чверть валового національного продукту країни.
І разом з тим, саме на Донбасі одна з найгірших екологічних ситуацій. Втім, зміни на краще вже почались. Місцеві підприємства скорочують постачання газу та вугілля. Шанс на порятунок природі дала економічна криза та подорожчання енергоносіїв.
І, наприклад, маріупольська тепломережа замість газу тепер використовує повітря, сонце та воду. Екологи вже ставлять це підприємство у приклад. Досвід маріупольських комунальників вивчав Роман Бочкала.
Чого-чого, а труб в Маріуполі вистачає. Наприклад, оце найбільша котельня в Європі. Як відомо, труби виділяють пару та дим. Виявляється, цей мінус можна перетворити на плюс. Ця вежа щодня викидає в атмосферу дим температурою 160 градусів за Цельсієм. Маріупольські комунальники вирішили використати цей скарб. Ось перша експериментальна установка. Вода, що потрапляє в котел, спершу підігрівається димом.
В конечном итоге в расходе газа составляет экономию 8 метров кубических в час природного газа.
Це означає, що споживання газу можна зменшити на 1,5%.
Доступная, вполне доступная технология, вот вы ее видите в натуре.
Донбас серед лідерів зі спалюванню газу та вугілля. Цього сумного лідерства можна позбутися, впевнені комунальники.
Максимально использовать возобновляемые источники энергии. Это солнце, это тепловые насосы, у нас море.
А тут почали виробляти одяг для труб. Ці опалубки дозволяють зберегти 20% тепла на шляху до батарей.
Мы сейчас укладываем пленку для того, как хозяйка на Пасхе, чтобы они не прогорали. Как раз Пасха скоро будет, и хозяйки тоже будут этим же самым заниматься, только с тестом.
Опалубки роблять прямо на одній з котелень. Півгодини і продукт готовий.
Теперь труба не замерзнет, ну, выдерживает до минус 40 градусов.
Вот воздух.
Гроші з повітря. Ця китайська машина дозволяє виробляти тепло саме з холодного повітря.
Он сюда попадает воздух и идет, и идет, сразу идет в испаритель.
Вчені доводять, частинки тепла є в будь-чому. Головне вміти його виокремити. Цей агрегат саме для цього й потрібен.
На 1 киловатт электрической энергии мы должны получать 3 киловатта тепловой. То есть КПД 300% мы о таком котле можем только мечтать.
Народжені сонцем, маріупольські пологовий тепер обігрівається гелева установка. Все дуже просто. У цих касетах вода. Після підігріву вона потрапляє в теплообмінник, а далі в систему опалювання. Тож ця труба вже не потрібна.
Вот сейчас на данный момент градусов 60 есть.
Влітку ж вода набагато гарячіша.
И может быть до 100 градусов выше температура здесь, в этой кассете, при активной солнечной энергии.
Досвідом маріупольської тепломережі вже зацікавилося керівництво Донецької області. Самі ж комунальники на перехресті. Нових технологій багато, час вирішити, яким віддати перевагу. А от газ та вугілля вони вважають учорашнім днем. З Маріуполя Роман Бочкала, Володимир Дєдов, К1.
І завтра ми продовжимо вивчати проблеми регіонів. На черзі Кіровоградщина. Область на уранових копальнях, яка є сумним лідером за рівнем захворюваності на рак. Чи є ліки для регіону? Завтра в матеріалі Алли Щоличевої.